блідий на тлі президента, проте просто сумлінно виконує свою технократську роботу. Ну, тобто те, що має робити прем'єр, просто, просто працювати. Там сьогодні в ранковому випуску у нас Таня Пришляк і Саша Чіш повідомляли про те, що Дію запускають в Естонії, ну, тобто естонську Дію. Взяли український і зробили клон, і вдосконалили. І це, знаєш, просто приємно, тому що не лише в Естонії, там в багатьох країнах це взяли на озброєння. І це що...
Це не зовсім клон, це щось на кшталт франшизи, тобто вони просто використовують основу програми.
Ну, можливо, ну, окей, нехай буде франшиза, але просто приємно, що от зараз, навіть під час цієї гарячої війни, великої війни, та, все одно Україна здатна виробляти інтелектуальний продукт. І там все так схоже, так гортають і думаєш, так в мене таке саме вже давно, <laughs> знаєш, в телефоні.
Взагалі це вже дуже хороший показник. Взагалі Естонія, вона на перших місцях, в принципі, планети, останні там років, може вже 7, за цифровізацією.
Так, в мене навіть було цифрове громадянство Естонії.
Тобто там цифровізація зробить.
Я навіть вдався до цього. Я оформив його за 100 євро свого часу. І в мене була флешка, яку тепер нема куди вставити.
Ну от, і те, що вони використовують наші напрацювання, це прям дуже круто. Це говорить про те, що наші програмісти, вони молодці. Я бачу, що в чаті пишуть, що немає світла, і якщо що, то ви можете, я просто нагадую, якщо хто не знає, в Ютубі ви можете вимкнути відео і залишити тільки звук, для того, щоб надовше вистачило заряду смартфону, якщо ви нас хочете дослухати <clears throat> або додивитися, ну, як кому вдасться.
Ну так, якщо у вас там підписка преміум на YouTube,